Привіт, мої леви, привіт, мої золоті! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на серпень 2024 року. Я нагадую, що всі мої таро-прогнози можна дивитися за знаком свого сонечка. Ви всі знаєте, у вас зараз дні народження, ви зараз святкуєте свої соляри, леви, з днем народження. Також можна дивитися за знаком свого місяця та за знаком свого асценденту. Якщо ви не знаєте, де у вас місяць чи асцендент, ви можете це перевірити у будь-якому астропроцесорі онлайн, або також ви можете в коментарях до цього відео написати мені свою дату, час та місце народження, та я абсолютно безкоштовно розрахую і відповім вам, у якому знаці ваш місяць, у якому знаці знаходиться ваш асцендент, і ви надалі зможете вже комфортно для себе дивитися прогнози чи на моєму каналі, чи взагалі там на YouTube у будь-яких інших тарологів, астрологів. Ця інформація дуже корисна, і я взагалі всім рекомендую це знати, це круто, і дивитися всі прогнози за всіма цими трьома показниками. А ми подивимось. Так, почнемо ми з ось такої от красивої колоди Таро. Це класика, але панорама, бачите, Таро Райдера Уейта. І подивимось, що ж принесе левам цей серпень. Що принесе левам серпень 2024 року. Леви, з днем народження вас! Сяйте, сяйте, тіште нас своєю красою, своєю творчістю, своєю присутністю. І нехай здійснюються всі ваші мрії. Карта для левів. Для левів це королева мечів. Дівчина якась буде мати важливе значення у вашому житті. Може бути близнюки, може бути водолій, може бути терези. Це у нас може бути дівчина, також секретар, до речі. Це у нас може бути людина, яка має зв'язок з комунікацією, з інформацією, може бути бухгалтер. Так, це може бути людина, яка вам в чомусь допоможе навести лад в документації, наприклад. Ось. Ну, подивимося, що ще. Так, що ще левам принесе цей серпень. Четвірка пентаклів. А це у нас карта заощаджень, карта фінансової стабільності. Можливо, ви тут дійсно займетеся переобліком своїх фінансів, вирішите навести якийсь лад у своїх фінансах, у своїх документації, у своїх фінансових справах, переглянути свої витрати, доходи, Переглянути свої взагалі заощадження. Ви тут вирішите бути більш економними чи більш економною. Звичайно, ви леви найщедріший знак, але тут, можливо, вам ваш бухгалтер скаже: дивись, нам потрібні ось ці от витрати на це, а це нам потрібно на це, ці кошти нам потрібно на це, а ось це ми в подальшому примножимо. Це у нас така карта, коли ви не те, що ви дуже багато витрачаєте, але можете примножити і можете передивитися свої якісь заощадження та інвестиції. Подивитися взагалі все, що ви маєте, такий, знаєте, як зробити переоблік. Ви можете більш економніше взагалі до своїх ресурсів тут ставитися, не віддавати комусь там ні кошти, ні час, ні емоції. Можете самі вирішувати бути, знаєте, якоюсь такою більш холоднішою і стриманішою особистістю. Можливо, дійсно, знаєте, перед днем народження такий буває різний настрій, мінливий, і хочеться трішки, знаєте, так побути економним і не бути таким щедрим на віддачу свого часу, ресурсів і емоцій. Так. Що ще лева принесе цей серпень? А тут пара прям, можливо, це ви за асцендентом, ви у нас за сонечком, наприклад, сонячний лева за асцендентом повітряної стихії. Але тут от чоловік, це може бути, до речі, якась ситуація, яка принесе трохи ревнощів. Але цей чоловік, який буде мати місце і важливе місце у вашому житті цього місяця, може бути близнюки, водолій або терези, за сонечком, або за асцендентом, або за характером. Людина чітка, людина навіть місцями холодна, людина конкретна, людина, яка має справу з обчисленнями, з комунікацією, з інформацією. Це може бути нотаріус, може бути людина, яка працює в органах, може бути людина військова, або хто може дійсно носити при собі зброю. Хочеться вам ще одну якусь карту. Ось так. Можливо, ви от щось тут збираєте, якісь заощадження для цих людей. Можливо, це якісь батьки ваші, так? Або батьки вам подарують якісь заощадження. Так. Або ви нотаріально завірите якесь своє майно, якісь свої заощадження. Тоді обережно щось підписувати краще вже після ретро Меркурію або до. Так. Що ще левом принесе цей серпень?
Четвірка. І знову четвірка. Це у нас завжди питання вашої стабільності, питання всього того, на чому тримається ваше життя. Це карта дому, карта святкування вдома. Можливо, ви вирішите от запросити людей і вдома, наприклад, щось відсвяткувати, чи ваші дні народження, чи просто якісь ваші досягнення. Це може бути, до речі, гарний якийсь також ресторан, може бути він навіть якийсь заміський, або з красивою зеленою зоною, чи з видом, чи з терасою, тому що карта дуже крута, карта пов'язана з домом, зі святкуванням. Може бути, що ви тут заощаджували і зараз нарешті оформляєте покупку власної квартири чи оренду квартири, оренда офісу, оренда приміщення будь-якого. До речі, ця карта доволі часто сьогодні, навіть іншим знаком вона попадалася, але ця карта хороша, але вона буде з нерухомістю ще пов'язана. От ви дійсно щось оформлюєте, переоформлюєте, отримуєте цю нерухомість. Напишіть мені потім обов'язково, леви, як це все програлося. Можливо, ви дійсно от накопичували, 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 а тут уже нарешті отримуєте і оформлюєте придбання нерухомості. Щось таке. Напишіть мені, як у вас це програлося. А у нас ще одна колода з вами. Це у нас астрологічне таро. Подивимося, що принесе левам. Леви, що принесе левам. Що левам принесе цей серпень? Вісімка пентаклів. Робота, робота і ще раз робота. Проекти, зайнятість. Якщо ви переживали, якщо ви хвилювалися, що там не буде замовлень десь, будуть обов'язково і ще й будуть активні замовлення, активна робота, активна праця, активне докладання зусиль. От просто ви тут дійсно трудяшка, і дійсно, якщо ви хотіли відкласти інвестиції, відкласти кошти, щоб кудись інвестувати, то у вас це все вийде. Роботи буде багато, замовлень буде багато. Може бути взагалі стояти питання роботи, де працювати, з ким працювати, як працювати. Може бути дійсно освоєння якихось нових навичок, які в подальшому вам допоможуть у роботі. Так що ще для левів. Точно ви тут освоюєте якусь навичку, і ви вже знаєте, куди ви прямуєте. Ви вже бачите план.
Як я рухаюсь, куди я рухаюсь. Ви тут можете вже мати якісь навіть свої опори. Ви можете вже замовити матеріали якісь робочі, або взагалі якісь посилки для себе і вже очікувати прибуття цих посилок. Але ви вже тут знаєте, що ви стартуєте, ви вже навіть перший крок зробили, ви вже не вагаєтеся, ви вже знаєте, куди ви йдете, де ви будете працювати, з якими людьми ви будете працювати, як ви бачите свій подальший розвиток, ви вже все це бачите. Ви можете складати тут плани, так особливо запуститься ваш соляр і складати плани, ставити собі кар'єрні цілі на наступний ваш солярний рік, тому що це карта також ще планування. Так, що ще на левів чекає у серпні? І у вас обов'язково це вийде. Ви ці плани будете будувати і будуйте обов'язково з урахуванням всього, що було в минулому, з урахуванням свого досвіду. Ви наче проводите якусь межу. І тут ще й робите аналіз над помилками, де я колись був чи була, помилилася, що у мене виходило класно, що у мене не виходило класно. Ви починаєте новий етап в своєму житті. Щось ви одну сторону закриваєте і опиняєтеся за межею. Це може бути дійсно як перетин кордону. Можливо, ви закриваєте свою роботу в одній компанії, починаєте в іншій, закриваєте один проєкт, щоб уже в інший піти проєкт, але ви несете ще звідти, забираєте тільки досвід. До речі, це у нас ще ретро Меркурій, тому, можливо, можуть об'явитися якісь старі проекти, люди з минулого по цій карті, з якими був досвід, можливо, він десь в чомусь був недопройдений. Якщо ви десь маєте якийсь недопройдений досвід з кимось, це можуть бути не обов'язково там колишні коханці, чоловіки, жінки, дівчата. Це може програтися як і колишні колеги, колишні проекти, хтось з роботи пропонує відновити співпрацю. Це все також може програватися по ретро Меркурію. Але оце ключове, не забувайте діяти відповідно до свого досвіду, тому що події ж не просто так приходять у наше життя, події приходять, щоб ми якийсь винесли урок, досвід. А якщо ми не виносимо, вони обов'язково будуть повторюватися. Так, леви, ще одна карта для вас, для левів. Що ще левам принесе цей серпень?
Справедливість, все буде по справедливості. Може бути юридичне оформлення, переоформлення документів, оформлювати щось нове не дуже добре, але переоформлювати або завершувати оформлення, або наводити порядок у документації. Це може бути звернення до юриста, звернення до суду, це може бути будь-яка документація, перегляд контракту. Можливо, ви повертаєтеся до якогось свого контракту або до будь-яких зобов'язань, так, правових. Там, до речі, може бути заміна там прав, чи з тимчасових на постійні, чи щось таке, от коли ви отримуєте вже щось більш-менш постійне, або ви щось переоформляєте, дооформляєте, або повертаєтеся, наприклад, назад, так, по ретро-Меркурію і дивитеся, а ось в моєму контракті було прописано це, в умовах там отримання цього документу було написано оце, і ви можете це все передивитися і десь отримати по справедливості. Ви можете вимагати, так, і можете і давати щось, що передбачено вашими обов'язками. Але це карта, коли обов'язково буде баланс. Так, що ще? Лева принесе серпень цього року для левів. Оце якийсь, знаєте, уход. Це можете ви бути тим, хто йде, може хтось піти. Але таке враження, от занадто багато цієї от межі. Ви можете навіть оці, от, які на початку розкладу були, ви можете дивитися, хто вам що дає. Чомусь мені здається, що це якась кар'єрна складова, це можуть бути начальники, керівники. Ви можете зрозуміти, що вам щось не додають, що ви щось не отримуєте по справедливості, або ви дивитеся, ви, наприклад, допрацьовуєте, вам потрібно ще, щоб змінити роботу, потрібно 2 тижні допрацювати на цій роботі, або довиконати якісь ваші зобов'язання, і після цього ви зможете, наприклад, змінити місце роботи, піти. Але це перехід з одного стану в інший стан, з однієї роботи на іншу роботу, з одних стосунків в інші стосунки. Якщо ви хотіли, наприклад, розлучитися і розділити майно, то також для цього буде, або у вас триває це розлучення уже, і ви там не можете поділити, наприклад, майно, чи ще щось, чи житло, то висока вірогідність, що саме цього місяця, у серпні, для вас ця справа завершиться. Так, що ще? Ще одна карта наостанок для вас, леви, що ще для левів Принесе цей серпень. Чомусь мені дійсно здається, що тут ви будете відстоювати, вести якісь дебати, вести діалоги і домовлятися, відстоювати свою думку, свої права, свої кордони, свої права, які передбачені і можуть бути завірені навіть документаційно, тому що це карта доволі така різка, це карта швидка, це карта конфліктна. Якщо ви довго щось не могли завершити і вагаєтеся, ви це завершите. Можете навіть перші піти у напад, так? Не те, що захищатися і відстоювати, а вирішити, що я перша піду, я перша покладу ці папери, перша це все скажу. До речі, леви, у вас же ж Плутон зараз іде по Водолію і робить опозицію на ваш знак. Тому таких от подій, які можуть бути прям доленосні, їх може бути доволі багато у вашому житті. Цікаво, розкажіть, леви, що ви за період проходите і про що це у вас, чи ви змінюєте роботу, чи ви переходите от зі стану в стан якийсь, чи ви зі стосунків йдете, чи це розлучення, розкажіть. Чи ви, наприклад, розриваєте контракт з орендодавцем і переїздите на новий офіс. От всі події, які якісь у вас будуть навколо цього, це буде якийсь такий головний мотив цього місяця. І давайте ще наостанок, ось такий у мене є для вас оракул. І це оракул відьмочок. Оракули – це не система таро. Оракули зазвичай працюють так інтуїтивно. Я вам буду показувати картинку і фразу, і ви зрозумієте, ця порада про що для вас. Ой, яка гарна карта! Слідуйте за своїми мріями. Ну, такий, бачите, якийсь як юний маг, юний Гаррі Поттер. Якась дуже така, хоч і нічна, але дуже приємна карта. Тут такі і свічки, і магічний крок, і бачите, я чомусь звернула увагу, як тут зірка падає. Обов'язково загадуйте леве бажання, у вас наступають новий солярний рік, так, у вас наступає бажання, у вас здійснюється, обов'язково загадуйте, обов'язково мрійте і обов'язково йдіть за своєю мрією і за своєю ціллю. Які б у вас тут не були, знаєте, спокуси залишатися у стабільності, спокуси відмовитися, так, спокуси не відстояти себе. Ні, все одно обирайте себе, обирайте життя своєї мрії, і хай оця мрія буде вашим топливом, вашою мотивацією. Я вас ще раз вітаю з днем народження, леви. Нехай всі ваші мрії здійснюються. І щасливого вам вашого нового персонального солярного року. Я вас обіймаю.